Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Сьогодні два місяці, як на Майдані Незалежності було побито вночі студентів. І з того часу почалися протистояння між мирними громадянами, міліцією і те, що відбувається в країні, відбувається саме те, що відбувається. Нібито було в Верховній Раді ухвалено шляхи на початку до мирного, мирних засобів, було скасовано закони, які ухвалено шістнадцятого січня. Після того йшла мова про так званий закон про амністію, а після того мали переходити до того, аби переглядати чи створювати тимчасову комісію з питань роботи над Конституцією, з тим, щоб велася розмова про те, аби повернути Конституцію, щоб Україна перейшла до Конституції дві тисячі четвертого року, перейшла до парламентсько-президентської республіки. Це доволі довгий, як здається, шлях. І ми планували сьогодні говорити про те, чи можна швидко відновити парламентсько-президентську форму правління. У, до студії покликали Марину Ставнійчук, керівника головного управління з питань конституційно-правової модернізації адміністрації президента України. Ми чекаємо її, вона е, телефонувала, що е, в, у Корку. Поруч зі мною в студії Юрій Ключковський, народний депутат України третього, шостого скликань, президент е, в ВГО чи громадської організації Інститут виборчого права. Добрий день.
Доброго дня.
І почну одразу з того, що ну, частково віддалило, або може не частково, а геть віддалило е, роботу над е, відновленням парламентсько-президентської форми правління, над учорашнім, мало не нічним ухваленням так званого закону про амністію. Дехто називає цей закон дуже дивним, хтось каже про те, що він був ухвалений через коліно, через присутність, через роботу президента у парламенті. Очевидно, все-таки те, що президент був у парламенті, це свідчить про те, і після, саме після цього був ухвалений такий закон, це свідчить про те, що е, якомога швидше потрібно повертатися до е, парламентсько-президентської республіки.
Ну, дійсно, вчорашній день е, спочатку породив, ну, властиво, позавчорашній день породив надії, вчорашній значною мірою поховав надії на пошук конструктивного компромісу і на е, надію на якийсь такий більш-менш взаємоузгоджений вихід з тої тяжкої політичної кризи, е, дійсно на грані громадянської війни, як визнав Леонід Кравчук. Е, бо те, що відбулося вчора, означає, що компромісу немає. На превеликий жаль, це не перший такий випадок у стосунках з, з боку партії регіонів як провладної сили і опозиції. Я не хочу згадувати дві тисячі сьомий рік, коли теж після довгих переговорів було ухвалено варіант закону про вибори, який влаштовував тільки одну сторону.
Але і хочу нагадати, перед день Майдану, коли зранку в Верховній Раді проголосували єврозміни до закону про вибори, а вже в обід стало ясно, що ніякої євроінтеграції не буде. Це теж такий самий крок. Якщо це відбулося дійсно так, як говорять деякі свідки, під впливом президента України, якщо він дійсно погрожував розпуском Верховної Ради, ну це означає, що в першу чергу саме президент не зацікавлений у досягненні компромісу. Тому е, боюся, що дійсно дискусії щодо способу е, відновлення е, Конституції в редакції дві тисячі четвертого року, чи взагалі переходу до парламентського способу формування уряду, що фактично є ключовою вимогою сьогодні, боюся, що вони поки що стають достатньо академічними. Тим не менше, мені здається, що вони варті того, щоб їх обговорювали, хоча сьогодні я, чесно кажучи, не бачу шансів взагалі в будь-якому варіанті реалізовувати це, поки не буде зроблено знову якогось кроку е- в бік компромісу, але виглядає, що поки що після вчорашнього нічного голосування знову в стилі того самого майже руками е- тенденція пішла в протилежну сторону.
Телефоном до нашої розмови долучається пані Ставнійчук. Добрий день. Пані Ставнійчук, ви чули те, про що говорив пан Ключковський?
Звичайно, чула. Доброго дня, Інна, доброго дня, Юрію Богдановичу і радіослухачі. Я хочу сказати про те, що е, всі відповідальні люди сьогодні в державі повинні думати над е, тими шансами, які дають навіть, знову ж таки, у цій надзвичайно складній ситуації, ситуації повної недовіри, е, повного несприйняття сторін у переговорному процесі, шукати вихід із ситуації. Головне сьогодні не допустити подальшої ескалації ситуації. Головне сьогодні не допустити тієї ситуації, яка приведе до кровопролиття. Я вам хочу сказати, що ем, е, попри події вчорашнього вечора і, можна сказати, вчорашньої ночі у парламенті, е, у команді президента є люди з здоровим глуздом, які шукають вихід із ситуації і на те, щоб все-таки досягти ем, бодай крихкого, але компромісу і не допустити е, подальшої ескалації.
Даруйте, але тоді ці люди у меншості?
Е, Інна, можливо, ви маєте рацію, але я думаю, що сьогодні в країні наступив момент істини. Тому в меншості мають бути ті, хто увесь час радив президентові України чи давав президентові України не ті поради, які би навпаки створювали умови для того, щоб нормально вийти із кризової політичної суспільної ситуації.
Виглядає так, що є інформація про те, що президент захворів зараз, у нього гостре респіраторне захворювання з високою температурою, але, очевидно, в адміністрації президента працюють над тим, аби розрулювати ситуацію далі, і виглядає так, що це розрулення, ну, поки не на користь того, аби прибрати людей з вулиці.
Я вже сказала і на те, що я сказала. Є люди в команді президента, які формують пропозиції, які мають слугувати державі, мають слугувати суспільству і, зрештою, мають, а відтак слугувати тому, щоб знизити градус, щоб не допустити силового варіанту розвитку подій.
Ну, я взагалі дуже не люблю коментувати політичні події, я не є політологом. Однак, тим не менше, мені здається, що після вчорашніх подій у Верховній Раді ключове питання, коли і як швидко, і чи будуть підписані закони про скасування законів шістнадцятого січня. Я хочу нагадати, що тоді, вже шістнадцятого січня, президент підписав ті закони. Сьогодні ми маємо вже четвертий день після скасування, але вони ще не підписані. Більше того, якісь такі пройшли, не знаю наскільки справдиві повідомлення, що начебто президент заявляв, що він їх не збирається підписувати. І це означає, і це означає, до речі, якщо б, от скажімо, сьогодні ці закони були підписані, це би був пев, була би певна, хай невелика, нейтралізація вчорашнього негативу.
Сьогодні, сьогодні,
Однак, якщо найближчі дні ці закони не будуть підписані, це означає, що, вибачайте, те, про що говорить Марина Іванівна, це тільки мрії, які дуже далекі від дійсності.
сьогодні Володимир Рибак, голова Верховної Ради, сказав, що він сьогодні підписав ці закони,
Він вчора підписав їх.
але на запитання, чому ж ті шістнадцятого січня вони були підписані одразу ж, а зараз пізніше, то було сказано, що ті були готові, а ці ні. Так що будемо бачити, як це відбуває, як це відбуватиметься далі. Що ж до того, йшла розмова багато часу про те, про відставку уряду. Так? Микола Азаров подав у відставку сам персонально, і це свідчить про те, що тепер ем, уряд, ну, дещо по-іншому, за іншими правилами буде формуватися уряд по-іншому, аніж якби він е, був відставлений Радою.
Та ні, в принципі, спосіб формування уряду замість уряду, який перебуває у відставці, не залежить від того, в який спосіб відбулася відставка уряду. Так чи інакше, президент має внести кандидатуру прем'єр-міністра на погодження Верховної Ради, а після того призначення міністрів самим президентом за поданням прем'єр-міністра. Нічого від цього не міняється. І насправді знову жодних гарантій щодо того, який буде уряд наступний, немає. Тому всі ці розмови про те, що десь там уряд формується п'ятдесят на п'ятдесят, знову ж таки, поки що це лише мрії тих, хто сподівається на компромісний спосіб розв'язання.
Пані Ставнійчук, от, ви теж так вважаєте, що це нічого не значить, що чи подав пан Азаров сам у відставку, чи його було відставлено?
Для формування наступного уряду жодним чином це не впливає.
Алло, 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 Інна, алло, ви мене чуєте?
Так. Ми вас чуємо, ми вас чуємо, говоріть, будь ласка.
Ми, ви не дали мені прореагувати на тезу Юрія Богдановича щодо підпису законів, які, за рахунок яких практично втрачається чинність тими законами, які були прийняті Верховною Радою шістнадцятого січня. Я повинна сказати, що моя чітка позиція по, полягає у тому, що ці закони необхідно підписувати президентом невідкладно. Очевидно, що і я, і Юрій Богданович знаємо регламент Верховної Ради, і якщо дотримуватись процедури, закони, які приймаються Верховною Радою впродовж двох днів, і це прямо передбачено регламентом Верховної Ради, не раніше двох днів передаються на підпис президентові України. Вчора закінчився денний строк, сьогодні лише ці закони передані головою Верховної Ради на підпис президентові. Тому я вважаю, що є шанс дійсно невідкладно підписав, підписавши ці закони, дати той позитивний сигнал і суспільству, і іншим сторонам в переговорному процесі щодо необхідності подальшого діалогу і недопущення ескалації.
Я був би дуже радий, якщо би Верховна Рада, керівництво Верховної Ради, президент завжди діяли в межах регламенту Верховної Ради і Конституції. Однак я хочу нагадати, що закони шістнадцятого січня, проголосовані шістнадцятого січня, були підписані головою Верховної Ради шістнадцятого січня і президентом шістнадцятого січня.
Ну і ухвалені вони були в дещо дивний спосіб.
І ухвалені вони були в відомий спосіб. Тому говорити про те, що при скасуванні неправомірно прийнятих законів ми маємо дотримуватися строго Конституції, мені здається, було би значно краще визнати їх нікчемними, такими, що не можуть діяти взагалі з самого початку.
І це би було тоді дійсно по правовому і з дотриманням регламенту і Конституції.
Ну, сьогодні, очевидно, ще будуть говорити, вже вчора говорили про е, цей закон про амністію, е, про те, навіть про дивний спосіб його оприлюднення, не говорячи вже про те, що багато з народних депутатів його не читали. Але вчора в день е, президент Кравчук е, сказав про те, що, мовляв, от, у Конституційний суд у дві тисячі десятому році діяв незаконно, з перевищенням повноважень, тепер треба в законний спосіб внести зміни до Конституції. Це я так намагаюся плавно перейти до теми нашої сьогоднішньої розмови. І, мовляв, депутати не повинні діяти як Конституційний суд, і потрібно в законний спосіб все узгодити.
Ну так.
І е, в мережі Фейсбук народні депутати пишуть, мовляв, одні діяли незаконно, ми тепер маємо законно перейти до, е, довго переходити до того, щоб здійснити те, як було.
Власне.
Насправді, е, дійсно, коли вже щось було зроблено незаконно, а хочеться, щоб люди жили за законом, то треба виходити на закони і на їх виконання. Але як от, швидко відновити парламентську президентську форму правління, зважаючи ще й на те, що, очевидно, бажання такого у владі немає. Чи я помиляюся, пані Ставнійчук?
Інна, остання репліка щодо законів по шістнадцятому січня. Моя позиція щодо цих законів відома, я її оприлюднила ще минулого тижня. І саме тому, практично, не дивлячись на те, що у моїх колег була зовсім інша позиція, президентом було і президентською фракцією, фракцією партії регіонів, були проголосовані, проголосовані закони про втрату тих цими законами. Отже, здоровий глузд в кінці кінців перемагає. Тому я сподіваюся на те, що буде підписано в найкоротші строки. Що стосується конституційного процесу, безумовно, що процес прийняття політико-правових рішень, які стосуються дії Конституції України, а якщо точніше, гри Конституції основоположним законом, повинен бути впевнений в державі. І саме тому, безумовно, на найближчу перспективу потрібен е, повноцінний конституційний процес у державі. Ми про це говорили одразу в Конституційній асамблеї. Саме тому вона почала працювати, бо всім було зрозуміло, що сумнівне рішення Конституційного суду від тридцятого вересня дві тисячі десятого року приведе до дуже сумних невідворотних негативних наслідків для правової системи України, для е, системи влади в Україні і в цілому для українського суспільства. І, і Юрій Богданович, і я були серед тих людей, які говорили про це з самого початку, починаючи з дві тисячі десятого року. І тут позиція наша незмінна, незалежно від місця, посад і таке інше.
Я нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода».
Ми були разом у часи безнадії
Не летайте вы в Советский Союз. Уважайте суверенитет и знайте границу.
і в часи великих сподівань.
В цю країну прийшла вперше за чотирнадцять останніх років демократія, свобода слова.
Часи змінюються,
Чекаю найближчим часом, як кажуть, по-хорошому.
та свобода завжди поруч. Будьте вільними, обирайте свободу.
чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири. Ви можете телефонувати, ставити свої запитання Марині Ставнійчук, керівнику Головного управління з питань конституційно-правової модернізації адміністрації президента України, та Юрію Ключковському, народному депутату України третього-шостого скликань та президенту громадської організації «Інститут виборчого права». І е, говорячи про те, що, звичайно, працювати над е, модернізацією, над змінами до Конституції можна, але зараз потрібні бодай не правові, а бодай політико-правові рішення для того, аби перейти до роботи над змінами до Конституції. Що може бути? От є варіанти різні, є пропозиції, скажімо, ухвалення Верховною Радою такого акту про повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Це пропозиція Сергія Головатого.
Сергія Головатого.
Є пропозиція Сергія Міщенка, який говорить про те, що потрібно внести зміни до закону про Конституційний суд України.
Нема потреби.
От що, на вашу думку, варто зробити?
Мені здається, що в першу чергу треба поставити діагноз адекватний. Діагноз полягає в тому, що з дві тисячі десятого року ми живемо в умовах дії Конституції, прийнятої нелегітимно, всупереч самій Конституції. Поки в суспільстві і в державі не було гострої політичної кризи, можна було працювати на довготривалий шлях розв'язання цієї проблеми. І дійсно, та, той проект концепції, який напрацьований, е, принаймні робочою групою Конституційної асамблеї, де мене зрідка запрошували як експерта, виглядає непогано і, до речі, базується на ідеї парламентського формування уряду. Однак ми сьогодні маємо дещо іншу ситуацію. Ми сьогодні маємо глибоку кризу, як політичну, так і правову.
І в цих умовах закривати очі на те, що Конституція нелегітимна, вже не можна. Тому, не відмовляючися від тривалого процесу послідовного вдосконалення конституційного регулювання тексту Конституції, потрібно вживати оперативних заходів, які дозволять сьогодні жити за більш легітимним текстом конституційного регулювання. Я хочу нагадати, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році криза була значно менша. Однак тоді пішли на укладення тимчасового конституційного договору, який не передбачений жодним законом, жодною конституцією, нічим не передбачений.
Конституційного договору.
Це було політико-правове рішення, яке дозволило тимчасово врегулювати на загальноприйнятних умовах, на компромісних умовах, функціонування держави і дати час для того, щоб в спокійній обстановці кваліфіковано виробляти текст Конституції. Тому, мені здається, те, що пропонувала Марина Іванівна щодо реалізації концепції е, нового тексту Конституції, добре, однак потрібні і оперативні рішення, які дають можливість цей тривалий процес реалізувати в ситуації взаємної довіри.
Маємо запитання від радіослухача. Добрий день.
А, добрий день.
Будь ласка.
Це Микола, Київ. У мене не так запитання, як думка. Пані Ставнійчук каже, що вона в десятому році не поділяла думки переходу до, ну, так, такого переходу до Конституції. Але це не конструктивна позиція і хибна, тому що поділяти то вона, може, і не поділяла, але займала позицію в адміністрації президента. Тобто вона це, виходить, підтримувала, розумієте? Дякую за увагу.
Пані Ставнійчук, от таке запитання до вас.
Інна, Інна, я прийшла працювати в адміністрацію президента в дві тисячі одинадцятому році спеціально для організації нормального е, е, напрацювання пропозицій щодо вдосконалення Конституції України. І як член Європейської комісії за демократію через право, Венеційської комісії, яку знаю в Україні, е, жорстко критикувала рішення Конституційного суду. Це є публічно, дивіться «Українську правду», блог е, Марини Ставнійчук, і я знімаю це. Інше питання, про що треба сьогодні говорити. Я вчора говорила на каналі ті ві ай і сьогодні у вас повторюю, повністю погоджуючись з позицією Юрія Богдановича, я говорила вчора про ідею е, конституційного договору, яку не можна відкидати, і як інститут конституційний договір у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році перед прийняттям Конституції України е, було використано. Е, на сьогодні абсолютно очевидно кожному спеціалісту, і мені у галузі конституційного права, і Юрію Богдановичу, і іншим нашим колегам, що заходити у тривалий, як мінімум піврічний конституційний процес без чіткої позиції сторін, учасників конституційного процесу, без оприлюднення публічної позиції Це знову шлях нікуди. Я вважаю,
А скажіть, будь ласка, пані Ставнійчук, скажіть, будь ласка, наскільки ваші колеги в адміністрації президента поділяють цю точку зору, наскільки вони готові говорити про конституційний договір?
я радник президента, і я, Інна, я радник президента, і я маю свою позицію.
Перший заступник глави адміністрації.
Як радник президента я оприлюднюю свою позицію. За своїх колег я не відповідаю, тому що у них інші протилежні пропозиції, і ми вже бачимо, до чого вони довели ці пропозиції. І е, я вам кажу про те, що сьогодні дійсно потрібен діалог, потрібна довіра, потрібно оприлюднення, чітке суспільство має розуміти, які орієнтири у кожної з сторін у конституційному процесі. На подальший конституційний процес відповідно до розділу тринадцятого чинної Конституції України, як це, як це дійсно має бути, е, чітко треба розуміти, у кого які пріоритети, яка мета ставиться, які домовленості досягаються. Отже, е, є декілька варіантів е, у цьому питанні, е, які стосуються налагодження діалогу, е, бодай мінімальної довіри і е, оприлюднення позицій. Це дійсно може бути конституційний договір, і я готова запропонувати підходи до такої форми е, е, співпраці як етапу політико-правового рішення, і тільки після того, коли такий договір буде складений і оприлюднений для суспільства і для світової спільноти, будуть чітко зрозумілі е, правила гри політичної, тільки тут.
Це зрозуміло, у нас залишається зовсім мало часу, Юрію Богдановичу. От, е, не погоджуюсь.
Я, я не можу погодитися сьогодні з ідеєю конституційного договору, хоча б тому, що немає тих сторін, які були тоді. Це був тоді договір між президентом і Верховною Радою. Сьогодні немає проблеми стосунків між президентом і більшістю в Верховній Раді. Ця більшість слухняна, там нема предмету договору. Насправді не треба перекреслювати здобутки чинної Конституції, які не змінювалися всі ці роки. Це перші три розділи насамперед і тринадцятий розділ Конституції. Тому їх треба зберігати. Моя пропозиція. Є два шляхи, які дозволяють сьогодні вирішити питання. Перше. Використати шістдесят восьму статтю чинного закону про Конституційний суд України, яка дозволяє Конституційному суду у разі, коли виявлені обставини, які існували на момент прийняття рішення, але не були взяті до уваги Конституційним судом, відкрити нове провадження і приймати нове рішення. І таким чином там є підстави для того, щоб зі всіх тих положень, які там порушували процедуру прийняття закону, насправді тільки три їх порушували. І ці три визнати неконституційними. А все решта, що стосується редакції закону двадцять два двадцять два, залишити чинним.
Це був би шлях швидкий. Другий шлях швидкий – повернутися до розгляду у Верховній Раді вже проголосованого в першому читанні з висновком Конституційного суду законопроекту сорок один вісімдесят і прийняти його одним голосуванням триста голосів.
Але про це ми, але про це ми зможемо говорити вже наступного разу. Це була програма «Ваша свобода» з Юрієм Ключковським та Мариною Ставнійчук. Програму провела Інна Кузнецова. На все добре.